Да швидше бігати, швидше! Ну давай швидше їдь. Так, головне не спалити дім мого друга, так. Здоров був! Так, м, зараз я з вами привітаюся. Всім привіт! Сьогодні у нас дуже крутий випуск, бо сьогодні ми маємо перебудувати дім мого друга. Зараз підемо до нього. Ей, здоров був! Привіт! Ну що ти тут робиш? Ей, ей, стій! О, привіт, Владе! Да тут, розумієш, у мене дача повністю розламана. Ти мені допоможеш перебудувати її? Да звичайно, звичайно, бібліотекарю. Блін, блін, блін. Я всі ресурси взяв, що потрібно. От і добре, а я поки що піду порозважаюся, знімлю нові фотографії метеликів. А, зрозуміло, ага. Значить так. О, боже мій милий! Ви просто бачите, яка тут розруха на цьому всьому стоїть, боже мій. Oh my God, боже, зайти навіть в. в... Ой. <coughs> Боже, тут ліани просто перекривають все. Добре, що я в творчий режим зайшов. Так, потрібно це тут поламати. Це. <coughs> Чим це тут так пахне? Ух. Боже. Так, потрібно спочатку весь пол потрібно замінити, бо тут так пахне, боже мій милий. О, Боже. Так що давайте ставте подобайку, щоб, може, тут був кращий запах. Бо сьогодні будемо допомагати жителю з перебудовою його хатини. Так, давайте. М. Значить так, ось тут, ось тут. Ага, тут е, іще отак от зробимо. Так, давайте ось тут. Боже, замість кроваті у нього тут просто диван лежить. Так, потрібно йому дати кровать. Так, ліжко. Е, далі, я думаю, дати ось цей outdoor speaker. Е, далі лампу. Так, що у мене ще є? Стіл. Стіл можна поставити сюди. І табуреточку сюди. Ой-ой-ой, я вдарив його. Так, ось, ось. Тепер все добре, все, табурет, табуреточка тут поставлена. Можемо прибирати наші непотрібні речі. І приступимо до найважливішого. Це перебудови на. Ой, йо-моє, да що той стіль. Да що той стільчик тут робить? Так. Не можна ніяк це. Боже, тут все <coughs> заростається уже тут все.
Ну що, як там у тебе справи? Да все добре, ось перебудовую твій дім. А чого він у тебе такий. е, А, а чого він у тебе такий він е, поганий? Ну просто розумієш, надто довго читав я книгу п'ятнадцятирічний капітан, то так перечитав, що аж е, не займався цілий день е, хатиною. А, понятно, ну все. Боже, тут стільки діл, ой-ой-ой. Тут, конечно, проблема у тебе, житель, просто капець. Ну просто капець. Не знаю, як тобі ще об'яснити. Я ж на танки приїхав, бо думав, що все, там у тебе окупанти, а це. Це ж ти близько до фронту зна- знаходишся, то може там щось бути. Так що давайте поміняємо тут все. Бо ви. Ой, вибач, вибач. Боже, тут все заросло, все, просто все. Нам ще потрібно останні штрихи поробити внизу, а воно може іще зарости. Блін, ну як цей житель міг так іще наробити? Натворити таких ділов. Так він може так е, свій дім перетворити на заброшку якусь і ще гірше. Ну це капець прям просто. А тут вообще листя дійшло додому, треба його трохи постригти. Так. Навіщо він тут дерево посадив? Так, все. Розібралися. Далі давайте це тут. Так, далі. Так. А, а я не поняв, чого у тебе тут рішотка знаходиться? Ей, жителю, а чого у тебе тут рішотка? Да просто поставив замість е, скла, щоб е, на всякий випадок, коли ви йшли в село, щоб не підпалили і хоч щось залишилося. Ага, щоб е, скло не підпалили. Ну, звісно. Так до тебе вообще не дошли, там е, від тебе сто кілом... е, сто кілометрів той фронт. А ти ще й кажеш. Ну, ти даєш. Все, розібралися з верхом. Так, давайте тут. Ось так зробимо. Все, а я піднімаюся. Так, все. Потрібно перебудувати оці всі твої штуки. Ось ці всі сходи. Боже, як ти тут довго не прибирав. Це ж ти, це ж ти бачиш, яке, який тут безлад просто. А я ще внутрі не поприбирав е, оцього всього листя. А... Ну ти, житель, даєш, ну ти, житель, даєш. Ну просто непонятно. Ну просто навіщо так робити? Навіщо? Блін, ну ладно, будемо за ним прибирати, як за маленьким дитям. Так, давай. Ось так, ось так от.
Ось так от генеральний. Генеральна уборка тут іде уже. Так, давай. Хопа, все. Ай, больно в нозі, да щоб ти був здоровий з тими всіми перебудовами. Ну, можна ж якось було покраще поприбирати свою кімнату, а то вона вже така. Уже тут мох росте, цілі блоки. З ума сойти можна. Так, поки що я, на жаль, з собою не взяв камінь, щоб перебудувати ось ці уламки. Ну, як бачите. Е, так що прийдеться так. Ну, зараз подивимося. Так, тут іще побудуємо. Тут іще. Вже скоро ти закінчиш? Я вже за- закінчив фотографувати. Да скоро, скоро, давай вже, вже. Все, кранти, не можна почекати мене. Так, ось так от. І ось так. Так, де тут іще? Ага, тут іще. Виходить, що в- е, все. А, тут іще. Тут. Потрібно просто зробити все добре. Ага. Зараз подивимося. Так, тут е, все гаразд, все гаразд, все добре, ага. Е, значить так. Де ти, жителю? Да жителю, вернися уже! Де ти? Жителю! А, що? Щ- Та що таке? Жителю, ти маєш мати на себе урок. Ніколи не роби таких речей. Ти маєш за... прибиратися за себе. Ніхто ж за тебе не прибере. А, дякую тобі, Влада, я більше такого не повторю. Вибач, будь ласка, що визвав. Да, нічого там. Все, давай, до побачення. Так, я поїхав на танку, бо у мене ще справ куча. Потрібно встановити владу над е, різними селами. Так, а ну-ка.